Олександрійська громада втратила захисника Сергія Гайдара. тридцятидев'ятирічний військовий загинув восьмого листопада під час виконання бойового завдання біля міста Костянтинівка Донецької області. У захисника залишилися донька, мати, батько та брат. Олександрійська міська рада на своїй сторінці висловила щирі співчуття рідним і близьким. Хлібороби Кіровоградщини продовжують працювати на врожай дві тисячі двадцять шостого року. Озимі зернові вже засіяли майже на дев'яноста відсотках запланованих площ. Паралельно аграрії завершують збір цьогорічного врожаю. Зернові культури обмолочено на вісімдесяти шести відсотках площ. Намолочено понад два мільйони сімсот тисяч тонн зерна. Середня урожайність тридцять вісім і сім десятих центнера з гектара. Активно триває збір зернової кукурудзи. Виконано понад шістдесят відсотків робіт. Сою зібрано на дев'яносто відсотків площ, соняшник на дев'яносто одному відсотку до прогнозу. Очільник області Андрій Райкович на своїй сторінці подякував аграріям за щоденну працю, щоб Україна мала хліб і впевненість у завтрашньому дні. Фахівці, які працюють із ветеранами та беруть участь у формуванні ветеранської стратегії, взяли участь в онлайн-тренінгу. Він стосувався теми інформування і залучення під час реалізації ветеранської політики. До навчання також долучилися представники інших громад, зацікавлені у вдосконаленні роботи з ветеранським середовищем. Тренінг провів Павло Пущенко, тренер програми «Поларіс». Під час заходу учасники ознайомилися з основними завданнями комунікації з ветеранами, ефективними каналами та форматами інформування, а також інструментами для забезпечення зворотнього зв'язку і залучення цільових груп. Представники громад поділилися досвідом і напрацюваннями з метою підвищення ефективності роботи та зручності отримання послуг для ветеранів, повідомляє прес-служба міської ради. Освіта майбутнього починається з партнерства. Саме під таким гаслом у ліцеї номер сімнадцять відбувся педагогічний майстер-фест, організований спільно з Олександрійським педагогічним коледжем. Захід став результатом тісної співпраці між коледжем і школою-роботодавцем, спрямованої на поєднання теоретичної підготовки майбутніх педагогів із реальними потребами сучасної школи. Тема майстер-фесту – впровадження STEM освіти в початкових класах, проєкти. Такі заходи надихають студентів коледжу, які лише починають свій педагогічний шлях і підтверджують, успіх сучасної освіти неможливий без партнерства між коледжем, ліцеєм і вчителем-практиком, йдеться на сторінці педагогічного коледжу.
Олександрійський міський музейний центр імені Худякової запрошує відвідати виставку вишитих робіт олександрійської майстрині Любові Антоненко. Відкриття відбудеться у п'ятницю, чотирнадцятого листопада об одинадцятій годині в першому корпусі музейного центру. На виставці представлені вишиті хрестиком ікони, картини, рушники. Спортсмени П С К «Захист» вирушають до Львова, де приєднаються до складу національної збірної команди України з військово-спортивних багатоборств. Далі команда прямує до міста Вроцлав, Польща, щоб представити Україну на чемпіонаті світу. П С К «Захист» на своїй сторінці бажає хлопцям щасливої дороги, впевненості, сили духу та лише яскравих перемог. Ви – наша гордість.